В ті часи, коли тебе не було, не було жодного з твоїх предків і навіть предків їхніх предків. У світопросторі існував лише первозданний хаос Нун. Ну, це за версією давніх єгиптян, чия писемність, до слова, вважається найкрасивішою в історії людства. Це, до речі, я вичитала в енциклопедії знаків та символів Джона Фолі, але зараз не про це. Зараз ми говоритимемо про богів Єгипту, звідки вони взялися, скільки їх є, який в них характер, нормальний чи тютю, і хто з них там найголовніший. От. Повернемося до Нуну, тому що все почалося саме з нього. В єгипетській, так само, як і в багатьох інших міфологіях, наші і інші світи зародилися з хаосу і дуже часто з якогось безкрайнього океану, який існував в тому хаосі. Я себе уявила там і зловила кенофобію. Ні-ні, це не боязнь перед кенами, це страх перед великими відкритими просторами. Хоч раніше такої штуки в мене не було, ну або принаймні я про неї не знала, але це не суть важливо. Важливо, що цю кенофобію не зловив Амон-Ра, бо ж це саме він перший з'явився в тому хаосі, і саме з нього почалося життя. Діло було так. Ті води собі спокійно стояли посеред хаосу, стояли та й стояли невідомо скільки часу, але, походу, що років так нуль. Тому що навіть часу і того тоді не існувало. Проте, якщо не існувало часу, це не означає, що не існувало нічого, тому що існувало. І це була гермопольська огдоада. Звучить торжественно, і це так і є, але виглядає трішки смішно, тому що чотири бога з цієї огдоади з головами жаб, а чотири богині з головами змій. І разом ці восьмеро найстарші і найголовніші боги-творці. Тут, звичайно, може виникнути плутанина через слово «бог», тому що ця огдоада – це не такі, знаєте, типові боги в стандартному розумінні. Вони радше як грецькі титани. Або... Я, коротше, не знаю, що вони таке, ви послухайте і підберіть підходяще слово самі. Самостійність – наше все. Нун і Наунет – стихія води, той самий перший безкрайній океан. Хух і Хаухет – безкінечність простору. Кук і Каукет – морок. Амон і Амаунет – приховане. Останню пару, правда, життя потріпало капець. Єгиптяни їх міняли то на тих, то на інших, проте в текстах саркофагів написані саме вони. І от цих восьмеро собі спокійно існували, але в один момент дещо сталося. Як грім серед ясного неба почувся гуркіт, води Нуну заколихалися, і вийшла з тих вод піраміда, на верхівці якої стояв Ра.
Точніше, це був Атум, але це все одно Ра. Як так все стало, зараз я вам розкажу. Так само, як і в індуїзмі, в єгипетській міфології один бог міг себе проявляти як собі захоче, в вигляді чоловіка, жінки, дерева, каменя, сокола, без різниці. Так от, Амон-Ра проявлявся як Атум, Ра, Гор, Хнум і, може, ще якісь. Але в нас зараз немає на це часу, нам треба обговорити ще купу інших богів. Так от, вилізла та піраміда, а може і не піраміда, тому що варіанти є різні, але виліз той кусок суші, котрий називався Бен-Бен, з вод Нуну, і на ньому стояв Ра, котрий стояв там точно. А от що не точно, то чи були з ним інші боги, чи він там стояв сам. Неясно, тому що варіантів цього міфу дуже багато, майже так само багато, як і самих єгипетських богів, котрих налічується більше сотні. І це не враховуючи ще богів окремих культів і запозичених. Але раз ми вже почали з Гермопольської Огдоади, то давайте продовжимо Гермопольською Енеадою. Логічно. Енеада – це пантеон з дев'яти головних єгипетських богів. І ці боги вже, ну, такі, звичайні. Ну, тобто, правильніше, вони більш звичні для нашого розуміння слова «бог». І так, перший – це Атум. Той, що Ра, той, що виліз з води на Бенбені. Чи то його створив Нун, чи то він сам себе створив. В цьому житті ми, правда, не дізнаємось. Так само, як і не дізнаємося правди, хто створив і всіх інших богів з Верховної Дев'ятки. Є версії, що це зробив, власне, той самий Атум, виплюнувши їх з себе. Звідки вони в ньому взялися? Я би, звичайно, воліла не відповідати, бо Ютуб забанить. Але я запікаю. Значить, Атум створив тих богів шляхом мастурбації. О, ну або з'єднався зі своєю тінню, там не ясно. Але яка різниця, звідки вони ся взяли? Ні, головне ж, хто вони? А вони – Шу, бог повітря, що розділяє небо і землю. Тефнут, богиня вологи. Це, до слова, саме їх, по ідеї, виплюнув Атум, а вже вони далі зробили. Геба, бога землі, і Нут, богиню неба, котрі, в свою чергу, народили Осіріса, царя загробного світу, Ісіду, богиню плодючості, богиню матір, богиню магії і всяке таке, Сета, бога стихій, смерті, життєвої сили і не тільки. Взагалі дуже неоднозначна особистість. І остання Нефтида, богиня підземного світу. Цей пантеон, до слова, використовувався в місті Гермополіс, а Гермополіс, в свою чергу, в свій час був одним з головних релігійних центрів Єгипту. В інших релігійних центрах Єгипту могли бути трішки інші пантеони. І вони мали на це право, ні? До речі, в нас, в сучасних людей, сказала жінка в мантії, також є свій власний пантеон єгипетських богів.
І це Ра з головою сокола, богиня мудрості Маат, Осіріс, бог царства мертвих, і Анубіс, який управляв царством мертвих до того, як Осіріс віджав в нього цю посаду. А як саме це сталося, ви можете побачити в цьому відео. Або воно десь тут, неважливо. Посилання буде в описі, а в кінці відео ще й вставлю отаке во. Дальше. Ісіда, богиня матір, і її сокологоловий син Гор. Сет, бог хаосу. Хатхор, богиня любові і веселощів, яка, якщо її дістати, перетворювалася в Сехмет, богиню помсти, гніву і палящого сонця. Бастет, богиня війни і дикої природи. І на кінець пантеону ще дві богині, які були символами влади фараонів і зображалися в вигляді змії і стерв'ятника на фараонській короні. Ферштейн, Ферштейн. Але, може, ви не Ферштейн, чому це я сказала, що це пантеон сучасних людей? А я вам зараз розповім. З точки зору тієї міфології, яка нам відома на даний момент, до слова під «нам» я не маю на увазі нас. Я маю на увазі компетентних людей, єгиптологів, дослідників, істориків і так далі. Так от, з їхньої сучасної точки зору, саме ті боги, про яких я розказувала от тільки що, відігравали найбільшу роль в єгипетській вірі, і саме ці боги допомагають сучасним людям більш краще зрозуміти хід думок древніх єгиптян. Якось так. А тепер сюрприз. Боги Єгипту смертні. Прикиньте! Є навіть міф, де люди з богами воювали і навіть повбивали деяких з них. Більше того, ці боги пішли геть і покинули землю, знаєте чому? Ну, мимо того, що люди на них напали, обідали їх і все спортили. Так от, ці боги пішли, бо зістарилися. Що, до речі, дуже яскраво їх характеризує. Бо тут дехто, поки в могилу не піде, то владу не лише. І то, знаєте, може, як в Футурамі залишить свою голову і буде нею правити своїми болотами.
Здравствуйте.
Так от, боги собі пішли кудись на пенсію, допустим, а згідно міфів на небо і стали зірками, а всю свою владу передали фараонові, котрий з покоління в покоління вважався намісником богів на землі. І якщо не кожен фараон славився своєю добротою, то боги Єгипту, особливо на контрасті, були ще тими лапусічками. Добрі, справедливі і спокійні, ніколи один з одним не воювали, підлих планів один проти одного не вибудовували, смертних не насилували. На відміну від грецьких бовдурів.
Коротше, справжні супергерої тієї епохи. Ну, правда, там Сет час від часу всякі пакості влаштовував то тому, то тому. Ну, але чого чекати від бога хаосу? Така в нього роль.